Сьогодні Кременчук вкотре прощається зі своїм героєм. Олександр Шарий пішов захищати нашу батьківщину та загинув під час стрілецького бою поблизу села Білогорівка Бахмутського району Донецької області. Прощатися з Олександром прийшли родичі, побратими, друзі та знайомі.
Людина він була унікальна. Це дуже досвідчений був боєць, просто еталон справжнього українського воїна. Він, в свою чергу, сприймав людей як особистість і кожному хотів допомогти.
Сашка знав з шкільних років, ми навчалися з ним в восьмій школі на протязі восьмого-дев'ятого класу. Дуже добрий, чуйний хлопець, товаришували з ним. Погано нічого не можу сказати про цю людину.
В Олександра залишилась мати та наречена, з якою планував одружитися, але війна внесла свої трагічні корективи. Чоловік був командиром гірсько-штурмового взводу та пішов на військову службу за контрактом.
З початку війни він воював в АТО, ООС, став сержантом, командиром відділення одної з прославлених наших бригад. Але при захисті Донецької області, міста Бахмут, одинадцятого серпня він загинув. Сьогодні цей трагічний день, ми його проважаємо в останній путь.
Кременчук завжди буде пам'ятати своїх героїв, які віддали своє життя за неньку Україну. Поховали Олександра на Ревівському кладовищі. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.